Чи я поганець, якщо відмовилась самостійно оплатити обручку? Ось у чому справа. Моя наречена 38 років, зробила мені пропозицію 44 роки, і все здавалося чудовим. Я кілька місяців насолоджувалася щастям від заручин. Зрештою, вона зізналася, що купила обручку у кредит, що не здавалось нічим незвичайним. Так було доти, доки вона не почала отримувати дзвінки від колекторів. Передісторія. Ми обоє дорослі люди і маємо хорошу роботу з пристойним доходом. Причому вона заробляє трохи більше за мене. Це не перший шлюб для нас обох, і хоча я не очікувала пропозиції, важливо зазначити, що я зазвичай не переймаюся чимось великим чи вишуканим, коли йдеться про ювелірні вироби. Просте і елегантне – це ідеально. Я знаю, що за традицією вартість обручки повинна дорівнювати приблизно двом місячним зарплатам покупця. На щастя, ця обручка була не такою дорогою, а коштувала лише приблизно тижневу зарплату моєї дівчини. Вона купила її за поривом і скористалася кредитом магазину. Однак, без мого відома, вона ніколи не здійснювала жодних платежів. Згідно з цим, що мені розповіли, кредитори почали дуже агресивно поводитися і погрожували з'явитися і зняти обручку з мого пальця. Вона знала, що я збирала гроші на щось інше, і попросила мене покрити повну вартість обручки, плюс нараховані відсотки та комісії з моїх заощаджень, щоб позбутися колекторів. Як уже згадувалося раніше, воно не було надто дорогим, тому я можу собі це дозволити, але відчуваю, що я не повинна цього робити. Мої друзі вважають, що я божевільна, бо розглядаю можливість заплатити за нього. Наше весілля відбудеться наступного літа. Я люблю свою обручку, але не знаю, що робити далі. Коментарі? Перегляньте ці стосунки. Особисто б я повернула обручку і відмовилась від неї та їхніх поганих рішень. Будьте обережні, схоже, це початок боргів, пов'язаних із захворюванням. Якщо вона не сплачує цей борг, які ще борги, можливо, вона не сплачує. Стоп, стоп, стоп. Чому ти взагалі розглядаєш можливість одруження з кимось, хто так погано розпоряджається грошима? Ти ж знаєш, що головна причина розлучень – це гроші. Ти повинна повернути обручку і зробити величезний крок назад, поки вона не стане більш стабільною у фінансовому плані. Оновлення через 2 тижні. Ну, це швидко ескалувало. Все скінчено, я повернула обручку. Якщо ви коментували, що вона щось приховувала, а таких було багато, готуйте попкорн. Спочатку хочу пояснити, що ми не жили разом. Вона живе в декількох округах від місця роботи, тому ми бачились у вихідні, а протягом тижня спілкувалися переважно по телефону. Вона працювала над переїздом, і ми мали жити у моєму будинку. Тож, на щастя, ми ніколи не ділили витрат на житло, а тепер повертаємось до історії. Я знаю, що звучало незріло і відчайдушно, як зазначили деякі люди, і, мабуть, ви всі були правими. Я була засліплена хвилюванням і емоціями. Я взяла трохи часу, щоб обдумати все, що сказали мої друзі і всі інші, і вирішила, як діяти далі. Це мала бути відкрита і чесна розмова, але я хотіла підійти до неї позитивно, з наміром поліпшити наше майбутнє. Вона прийшла, як завжди, і ми сіли поговорити за вечерею у моєму будинку. У той момент, коли я згадала про фінанси, я помітила зміну у її поведінці.
Її мова тіла і тон став трохи оборонним. Спочатку не дуже, але помітно. Я виклала усі свої фінансові деталі і запитала, чи можемо ми подивитися на її, щоб ми могли скласти план на майбутнє і обговорити наші цілі. Хоча я знаю, що не дуже добре розбираюся у грошах, я почуваюся комфортно сама по собі. У мене немає кредитних карток, мої єдині борги – це будинок і машина, і я вчасно сплачую рахунки. У мене немає великих заощаджень або інвестицій, крім основних, які забезпечує моя робота. Хтось зауважив, що мені слід почати заощаджувати на пенсію, і вони мають рацію. Коли я скажу, що світ швидко перевернувся з ніг на голову, я не жартую. Вона не хотіла мати нічого спільного з цією дискусією. Мабуть, я перейшла межу, попросивши її показати банківську карту та кредитну інформацію, оскільки до цього моменту я їй довіряла, вона раптом вирішила, що я маю мотиви забрати її гроші. Вона не могла повірити, що я просто не хочу продовжувати вірити їй на слово. Дискусія дуже швидко загострилась, її гнів був для мене ірраціональним. Вона перетворилася на зовсім іншу людину і сказала речі, яких я ніколи не очікувала. Вона звинуватила мене в усіх можливих речах. Після того, як ситуація загострилась, вона сказала: «Гаразд, якщо ти хочеш знати», і розповіла мені, що у неї є борг у розмірі близько 50 тисяч доларів за кредитною карткою, який вона і її колишня накопичили за кілька років. Напевно, ось куди пішли всі її гроші, а може вона і не платила. Я навіть не уявляю, як їй вдалося переконати ювеліра надати їй кредит з такою історією. Або якщо її історія про це взагалі правда, я поставила на те, що це не так. Я спробувала запитати, чому вона не вважала за потрібним розповісти мені про це, але на той момент вона вже не була здатна на розумну розмову. Вона так і не погодилась показати мені жодних документів. Я досі не знаю, що є правдою, а що ні. Я впевнена, що на моєму обличчі було викарбовано шок. Через деякий час я вибачилась і пішла на кілька хвилин, щоб заспокоїтись. Я написала своїй найкращій подрузі, щоб вона була на поготові, на випадок, якщо знадобиться допомога. Потім я зібралася з духом, повернулася і вручила їй обручку. Я сказала їй повернути її або зробити з нею все, що вона захоче. Я відкрила двері і попросила її піти. Тоді почалися сльози і любовний штурм. Я читала багато історій про любовний штурм на сторінці Шарлоти, і це була класична поведінка. Я просто хотіла, щоб вона пішла. Я намагалася заспокоїтись, ніби мала справу з малюком. Всередині я була дуже розгублена, але намагалась не показувати цього. Коли вона не змогла викликати у мене реакції, вона нарешті пішла, лаючись на весь шлях, кажучи, що я пошкодую і яка я дурна. Трохи пізніше з'явилася моя найкраща подруга з пляшкою вина, яку вона взяла, виходячи з дому. З того часу я ігнорую її повідомлення та дзвінки. Я ще не блокую її на випадок, якщо ситуація загостриться і мені знадобляться докази. У мене вдома є кілька речей, які я повинна їй повернути, але мені кортить просто викинути їх на вулицю і сказати їй, що у неї є один шанс їх забрати. Я в шоці. Я навіть не сумую. В основному я злюся на себе за те, що повірила в щирість романтики та прихильності і не зрозуміла цього раніше. Хто знає, що ще вона приховувала, ніби цього було недостатньо, але на даний момент це не має значення. Мені потрібно багато чого навчитися, перш ніж намагатися будувати будь-які стосунки в майбутньому. Дякую всім коментаторам, які допомогли мені побачити реальність цієї ситуації. Я впевнена, що відчула, як куля пролетіла повз мене. Сподіваюся, це кінець. Давайте почнемо з того, що дуже дивно, коли людина щось дарує, а потім просить за цей подарунок кошти. Я розумію, що це була пропозиція, що це була обручка, але все ж це подарунок для людини, якій ти робиш пропозицію. Але окей, можливо, дійсно якісь фінансові проблеми і тому подібне, я розумію. Не у всіх є кошти навіть на не дуже дорогу каблучку, але все ж потрібно це все обговорювати і потрібно думати і розуміти, на що ти розраховуєш. А з приводу цих 50 тисяч доларів. Якщо я не права, то поправте мене, але наскільки я знаю, у Штатах при одруженні ваші борги стають спільними. І в результаті, що ця жінка вступає в шлюб і передає їй свій ж борг, щоб вони потім його виплачували вдвох. При тому це все дуже сильно приховуючи і розказуючи про каблучку, але якщо телефонують колектори, це означає, що сума велика або вона не оплачувалась дуже довго. Тобто ця дівчина зробила пропозицію і вони не розписувались деякий час, чи як взагалі, щось трішки по часу не сходиться. Ну і додатково те, що авторка заробляє набагато менше, але у неї є свій будинок, своя машина, і у неї немає боргів, і є якась невеличка сума, яку вона заощаджує на щось, що їй там потрібно. У її партнерки немає, я так розумію, ні будинка, ні машини, нічого, і ще й дуже великий борг. Це означає, що у людини дуже і дуже великі проблеми з фінансовою стабільністю, з фінансовим розумінням і взагалі з фінансами. Це питання дійсно потрібно вирішувати до того, як вони почнуть жити разом. Тому що ця ж людина, яка не вміє жити у фінансовій стабільності, буде тягнути іншу людину, яка звикла жити у цій стабільності. Якось так. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо не хочу називати свою доньку на честь померлої дівчини мого нареченого? Я, 23 роки, познайомилася зі своїм нареченим 27 років 4 роки тому, коли мені було 19 і я навчалася у коледжі. Зараз я на 7-му місяці вагітності. Це планова вагітність, і наша донька має народитися в жовтні. У мого нареченого була кохана середньої школи, з якою він зустрічався з першого курсу до другого курсу коледжу. Вона померла від раку молочної залози. Я її ніколи не знала, але на початку наших стосунків він постійно згадував, яка вона була прекрасна людина. Він зізнався мені, що завжди хотів одружитися з нею і мріяв про дітей. Він дуже мене кохає і завжди був чудовим партнером. Нещодавно ми обговорювали імена для дитини. Я змішаного походження, і івуарійка, і бразилійка, а мій наречений з Коста-Ріки. Я думала про ім'я Антонія, але була відкрита до інших варіантів. Він запропонував назвати нашу доньку на її честь.
Не другим ім'ям, не Грейс Енн, де є два імені, а її справжнім ім'ям. Ім'я його колишньої дуже унікальне і не є поширеним, тому його можна було б перетворити на прізвисько або не робити прямим вшануванням її пам'яті. Я вважаю, що її ім'я є також культурним ім'ям, і жоден з нас не належить до цієї культури. Я сказала йому, що не маю нічого проти, щоб це було її другим ім'ям або навіть прізвиськом, але він сказав мені, що він дійсно хоче назвати її ім'ям своєї колишньої. Хочу чітко зазначити, що я не маю нічого проти того, щоб називати дітей на честь втрачених коханих, але тільки не мою першу дитину. Я маю сильне відчуття, що наша донька буде схожою на мене, що зробить ситуацію ще більш незручною. Він щойно прийшов з роботи і в дуже гарному настрої. Я відчуваю напругу, пишу це поруч з ним. Коментарі? Так, я б теж не хотіла, щоб мій партнер так робив. Нічого особистого, як ти і казала. Не перша дитина і точно не повне ім'я, особливо якщо воно не є поширеним або не відповідає твоєму культурному походженню. Автор. Я думала те саме, його колишня була з Близького Сходу, а я наполовину латиноамериканка, і він наполовину латиноамериканець. Питання щодо її імені були б нескінченні. Сумно втрачати кохану людину, але уявіть, як їй доведеться все життя пояснювати, звідки взялося це ім'я, навіть як друге ім'я, це обтяжує її чужою історією. Навіть якби ім'я було більш типовим, було б важко пояснити його майбутнім друзям і партнерам. Напевно, ваш чоловік планує зробити її історію частиною життя вашої доньки? Як казка на ніч, яку батьки розповідають своїм дітям про померлу матір? Якщо він хоче завжди згадувати свою померлу кохану, він, звичайно, може це зробити, але його покійна дівчина не має ніякого відношення до вашої дитини. Ваша донька заслуговує на власну ідентичність, а не на те, щоб нести тягар горя свого батька. Абсолютно ні, навіть як друге ім'я. Як, чорт забирає, почуватиметься ваша донька, коли дізнається, що її назвали на честь померлої подруги батька? Вона справедливо припустить, що її батько хотів би бути з цією іншою жінкою, а це означало б, що ваша донька навіть не існувала б. Не змушуйте свою доньку публічно нести горе батька до кінця свого життя. Я переглянула свої стосунки, якби мій партнер був настільки тупим, що навіть запропонував би таке. Оновлення. Через 6 годин. Що ж, погані і хороші новини. Я повинна була опублікувати це на каналі, бо, боже мій, 200 тисяч переглядів. Його порекомендували моєму нареченові. Він прочитав його і з'єднав все докупи. Він знав, що це про нього. Незручно. Він не був засмучений. Він повністю відкритий до терапії та шлюбної консультації. Я все ще відчуваю велику невпевненість щодо всієї цієї ситуації. І якщо справи в шлюбній конституції не підуть добре, і я не отримую необхідної мені чесності, все закінчиться. Хороші новини, мою доньку назвуть Антонія, а не Ісра Сама, як його колишню. Не буду брехати, бути вагітною і читати деякі з цих коментарів було боляче, але, можливо, ви всі були праві. Можливо, мені потрібно усвідомити правду. Сподіваюся, скоро будуть позитивні новини. Коментарі? Як людина, яку назвали на честь померлої людини, Антонія звучить набагато миліше.
Ніщо так не говорить про любов до дружини, як назвати дитину на честь людини, з якою ти хотів мати дітей. Кохання з першого курсу середньої школи, середини підліткового віку до другого курсу коледжу десь 19-20 років, потім через 3 роки почав зустрічатися з авторкою і говорити про те, як сильно він сумував, кохав і вважав свою померлу колишню красивою. Так, наречений авторки не пережив розставання з колишньої, перш ніж почав зустрічатися з авторкою, а авторка надзвичайно наївна, ігноруючи тривожні сигнали та поради з інтернету. Вона була набагато терплячішою до ідеї назвати свою дитину на честь колишньої партнерки, ніж я, мабуть, була б. Не зрозумійте мене неправильно, я можу зрозуміти, що оскільки це була смерть, а не розрив, шанувати її менш дивно, однак і це не має звучати так жорстоко, як здається. Вона померла раніше, ніж вони почали зустрічатися, 7 років тому, а вони зустрічаються лише 6 років. Так, для скорботи немає часових обмежень, але вам, мабуть, слід зосередитися на своєму реальному, живому партнерові. Якщо ви не можете цього зробити, вам потрібна терапія. Якщо чесно, я навіть не можу уявити ситуацію, коли до мене підійде чоловік і скаже: «Ой, давай назвемо нашу першу дитину на честь моєї колишньої». І я розумію, що у нього були почуття до цієї людини, що вони були знайомі довгий час, але настільки зневажливо відноситися до почуттів своєї нинішньої дружини, взагалі не розуміти, що це неадекватна пропозиція, як на мене. Минуло вже 7 років, а він ще не відійшов від цієї трагедії, і якщо за цей час йому не стало навіть трішки краще, то мені здається, дійсно тут потрібна терапія. І враховуючи те, що він періодично казав, що хотів би завести дітей з цією дівчиною, що він її кохав і тому подібне, і авторка до цього відносилась спокійно, можливо, їй також потрібна терапія. Вона це терпіла, вона розуміла, що її чоловік, можливо, до цих пір кохає свою колишню, але все ж погодилась з ним на стосунки. Для мене це дуже дивна і незрозуміла ситуація з обох боків. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Як би відреагували на місці авторки? Або, можливо, як ви думаєте, чому вирішив запропонувати назвати свою дитину ім'ям колишньої її чоловік? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо сказала своїй матері, що вона найгірша мати, і що її слова про те, що вона більше ніколи не буде зі мною розмовляти, звучать як музика для моїх вух? Я 23 роки, і моя мама 49 років, ніколи не ладнали. У дитинстві вона ставилась до мене інакше, ніж до моїх братів і сестер. Я друга за віком з 4 дітей, і вона завжди була суворішою і жорстокішою до мене.
Якщо я приносила додому оцінку нижче A, мене карали. Навіть одна B за завдання означала неприємності. Мої брати і сестри ніколи не мали такого правила. Крім того, вона завжди коментувала мою вагу. Вона називала мене товстою дитиною, хоча я була худорлявою. Вона ніколи не говорила цього моїм братам і сестрам, тільки мені. З віком я зрозуміла, що їй подобається викликати у мене реакцію. Спочатку я захищалася, але коли перестала, вона почала ескалацію і навіть перейшла до фізичного насильства. У день мого 18-річчя, коли я ще вчилася у школі, вона вигнала мене з дому. На той час я вже більшу частину часу жила у подруги, щоб втекти від неї. Зараз вже доросла, я майже з нею не розмовляю. На сімейних заходах ми можемо обмінятися кількома словами, на цьому все. Нещодавно я була у сестри, і вона розмовляла з мамою по гучномовцю. Я стояла поруч і розмовляла з братом, а він запитав, хто, на мою думку, кращий, мама чи тато. Не замислюючись, я сказала, що тато. Мій тато теж не був ідеальним. Він рідко бував вдома і міг бути суворим, але порівняно з мамою він кращий. Я також більше розмовляю з ним, хоча й не дуже багато. Моя мама почула це, запитала, що я сказала, і я повторила. Вона розлютилася і сказала, що більше ніколи не буде зі мною розмовляти. Я сказала: ти говориш так, ніби це погано, чесно кажучи, це звучить як рай. Вона не поклала слухавку, але закінчила розмову з моєю сестрою, яка з нею розмовляла. Пізніше сестра написала мені, щоб мама викреслила мене зі своєї страховки. Я ніколи не просила її про це, вона додала мене, не казавши мені, бо це знижувало її власні витрати. Одного дня вона просто сказала: «Привіт, я додала тебе до свого плану». Я не сперечалась, але тепер розумію, що це був ще один спосіб контролювати мене. Вона робила подібні речі і раніше. Коли я була молодшою, вона додала мій номер телефону до свого тарифного плану і вимикала його, коли злилася на мене. Цього разу було так само. Виключивши мене, вона сказала моїй сестрі, оскільки вона вважає, що її тато кращий батько, нехай він додасть її до своєї страховки. Я ніколи не казала «кращий батько», я просто сказала, що тато добріший. Вона також сказала моїй сестрі, що сподівається, що мою машину конфіскують, і вона зможе вимкнути її через OnStar. Моя машина повністю виплачена, тому я сумніваюся, що це взагалі можливо. Але те, що вона це сказала, було смішно. Мені все одно не потрібна була її страховка. До того, як вона додала мене, я платила за свою власну. Після того, як вона видалила мене, я просто повернулася до своєї. Тим часом моя сестра сказала, що я була занадто суворою і повинна вибачитися, бо мама так багато для тебе зробила. Я запитала, що вона має на увазі, і вона відповіла: вона дала тобі дах над головою, їжу та одяг. Це буквально мінімум, що повинен робити хтось із батьків. Тепер моя мама пішла до моїх бабусі, дідуся і тіток, кажучи, що я була нешанобливою і повинна вибачитись. З моєї точки зору, я просто чесно відповіла на запитання брата. Тож, чи я поганець у цій ситуації? Коментарі?
Об'єктивно, твоя мама поганець, але твоя сестра своїми коментарями наближається до статусу поганця. Ти не просила тебе народжувати. Це обов'язок твоїх батьків – годувати, одягати і давати тобі житло. Можливо, вам варто нагадати сестрі, що ваша мама вигнала вас з дому у 18, тому її пропозиція вибачитись за те, що вона дала вам дах над головою, є абсолютно неадекватною. Ви не поганець, а ваша родина – не впевнений. Не поганець. Вона перестала надавати вам дах над головою, коли ви ще вчилися у школі, тому аргумент вашої сестри дійсно не витримує критики. Не поганець. Чи помічали твої брати і сестри, як вона ставиться до тебе в порівнянні з ними? Чи вона погано відгукувалася про тебе перед ними, переконуючи їх, що вона була суворішою до тебе, бо ти була поганцем? Або вони просто боялися, що з ними будуть вчиняти так само, як з тобою, і тому вони дозволили себе переконати. Запропонуйте сестрі та іншим братам і сестрам, що їм час відмовлятися від дитячого мислення і прийняти доросле мислення. Вони не повинні триматися за дитяче мислення і приймати ставлення матері до них і до вас. Нехай використовують своє спостереження і почуття справедливості, щоб прийняти рішення. Ви і так мало спілкуєтесь, припиніть дозволяти їй дратувати вас. Якщо ваша сестра продовжить так поводитися, перейдіть до повної відсутності контактів. Я підозрюю, що вона виросте такою ж, як і її мати. Не поганець. Я б заблокував її і попередив усіх, хто намагається передати її повідомлення або захищати її, що їх також буде відсторонено. Якщо поведінка зміниться, контакти відновляться. Якщо вона продовжиться, їх також заблокують. Оновлення через 3 дні. Дякую всім за добрі слова. Чесно кажучи, ваші відповіді дійсно допомогли мені відступити і підтвердити свою точку зору. Зростати з мамою завжди було важко. Вона егоїстична, контролююча і маніпулятивна. Вся її родина в основному терпіла це, що змушувало мене відчувати, ніби я постійно не права, завжди загнана у кут. Ця ситуація допомогла мені зрозуміти, що я повинна вийти з цього способу мислення. Мені потрібно було подивитися на свої переживання з власної точки зору і визначити, що мої почуття і реакції є обґрунтованими. Наприклад, розмова з бабусею про цю ситуацію підтвердила те, що я вже знала. Моя мама завжди погано ставилась до всіх, а не тільки до мене. Більшість членів сім'ї терплять її поведінку, щоб уникнути конфліктів, навіть мої молодші брати і сестри. Я завжди відкрито говорила про те, як вона ставилась до нас, що робило мене складною, але насправді я просто була чесною щодо її поведінки. В результаті недавнього інциденту я вирішила обмежити контакти з братом. Він перебуває під впливом мами і почав дзвонити та писати мені повідомлення з образами про те, що я нібито зробила неправильно, про речі, які мають сенс тільки з її точки зору. Я, ймовірно, також обмежу контакти з сестрою, бо зрозуміла, що вона ділиться інформацією про моє життя з мамою, навіть після того, як я попросила її цього не робити. Я хочу захистити свої кордони і зберегти певну приватність. Що стосується моєї матері, я перейду до повної відсутності контактів. Я вже практично не спілкуюся з нею, але також буду уникати сімейних заходів, на яких вона присутня, і обмежувати будь-які інші взаємодії. Так я зможу захистити своє психічне здоров'я і розірвати цикл маніпуляцій, який я переживала все своє життя. Ще раз усім дякую, хто запропонував підтримку і поради. Коментарі. Ти не можеш почати лікування, доки не витягнеш бруд з рани. Якщо його залишити, рана буде гноїтися. Ти зробила найболючіше і витягнула її. Молодець, тепер зосередься на собі, лікуйся, сумуй, якщо потрібно, піклуйся про себе і люби себе. Молодець, авторко. Авторко, мені дуже шкода. Ти здаєшся справді хорошою людиною, якій досталася погана родина. Ти не була поганцем у першому дописі, ти не поганець зараз. І особисто я, як незнайомець з Reddit, захоплююся твоєю силою волі і тим, як ти сміливо протистоїш людині, яка погано з тобою поводилась. Привіт, тепер я можу бути твоєю інтернет-мамою. Я так пишаюся тобою, ти така красива дівчинко, і зовні, і всередині, а тепер йди і проведи гарний день. Знаєте, інколи кажуть, що найконфліктніша людина – це людина, яка найбільш ментально здорова. Це не завжди так, але в даній ситуації саме таке складається враження, тому що авторка єдина, хто протистояв такій дивній поведінці своєї матері. Тому що вся сім'я повністю, її брати і сестри, навіть бабуся з дідусем змирилися з такою поведінкою і такі, ну, як вже є, що поробиш. Якщо дійсно замість того, щоб вся сім'я повернулася проти такого ніби ворога, хоча мати це не ворог, замість того, щоб підтримати авторку, яка дійсно мала рацію у цій ситуації, тоді цілком правильне рішення обмежити спілкування повністю зі всією родиною. А з приводу того, чому авторка думала, що до неї таке погане ставлення. Можливо, чим старше дитина ставала, тим мати гірше до неї відносилась. І так як авторка була найстаршою, відповідно, і менші потерпали менше, а авторці діставалося найбільше. Або, можливо, у неї був занадто пригнічений моральний стан, і тому вона не звертала увагу на те, як відносяться до інших, їй просто здавалося, що от саме з нею вчиняють не зовсім правильно. А яка ваша думка з приводу цієї історії? Не забувайте писати в коментарях, також ставити лайк і підписатися, аби далі буде ще цікавіше.